Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами подорожуємо з міста Київ в місто Рівне. Ми з вами сьогодні в гостях у нашого рівенського керівника Юлії. Юля, бачу, у вас чудова погода, компанія «Мініагро» працює, трактора для людей везем, продаєм. Розповідайте, як у вас справи, як клієнт, як активність.
Всім доброго дня, Міні-Агро Рівне. Да, дійсно, сьогодні у нас погода тішить своїм сонечком. Е, ну, працюємо, техніка помаленьку закінчується, але ж це ж не є проблемою, ми привеземо ще.
Обов'язково.
Е, ось. Сьогодні декілька тракторців відвантажили, ще люди прийшли ось, дивляться, цікавляться, ловольчиками є там, пізніше підскажу.
Що сьогодні вже відправили, Юля? Які сьогодні?
Булата двісті сорок четвертого відправили. Це маленький повнопривідний
Е, чудово.
тракторець. Був у нас одненький лишився, але нічого, ще підзбираємо і продамо ще.
Поняв.
І не один.
Під, під, підвеземо.
Ось. Так.
Покажіть ваш майданчик, розкажіть е, нашим гостям, як до вас е, дістатись, де ви у Рівному знаходитесь, щоб було зрозуміло, е, де Мініагро в Рівному працює.
Так, зараз я перемикну камеру. Міні-Агро Рівне знаходиться в місті Рівному по вулиці Київській, дев'яносто два Ж. Ось напроти нас є автосалони, як старші люди знають, що тут колись був ресторан «Горинь». І ось навпроти ресторану «Горинь» ми знаходимося. Найближчий орієнтир – це обласна лікарня. І з обласною лікарнею в сторону зоопарка, ось туди. Не доїжджаючи з зоопарка, наступна зупинка за обласною лікарнею. Ми працюємо щодня з дев'ятої до шостої і в суботу, неділю, в принципі, теж працюємо, принаймні майданчик відкритий, можна приїхати подивитися. Техніки зараз зібраної не так є багато, але ми працюємо над зборкою. Зараз ми вас заведемо в наше серце, де ми, власне, все і збираємо, і покажемо деякі новиночки. Ось у нас є такий асортимент японців. В принципі, всі в хорошому, гарному стані, протестовані, перевірені, надійні і можуть бути вашими. Приїжджайте. Ось. Теж є лінійка, майже вся лінійка тракторців індійського виробництва SOLIS. Всі в наявності, всі чекають на вас для того, щоб приїхали, перевірили і обрали. А ми зі своєї сторони все розкажемо, покажемо, доставимо і забезпечимо всім, чим необхідно. Є ось власна сервісна служба і гарантійна. Є машинка, яка виїжджає за потребою.
Тому працюємо для вас.
Угу. Ну, щось тракторців у вас не дуже багато. А, я б сказав би, скоріш, е, мало, ніж багато.
Скоріше немає, чим є.
Ну, сьогодні логістів попінає наших, е, нехай на вихідні планують відвантаження до вас, бо це, звісно... Та ось в Києві теж салон майже пустий, на площадці там п'ятдесятки, сотки трактора стоять, та японці беушні, а таке, як, е, Джинми, Ловоли, е, Булати, Оріони майже порозліталось, Сінтаї теж.
Да, Донфенгів чекають теж дуже люди, але ж збираємо. Зараз хочу показати трактор, які ми зараз над яким працюємо. Ось це якби одне із наших крайніх надходжень. Це є Оріон серії джей ді п'ятсот чотири з кабіною. Е, є вже декілька людей, які вже готові його придбати і забрати. По Україні, я так знаю, що колеги вже продали декілька штук, то люди дуже задоволені і тішаться, тому що трактор дійсно відправдовує. Ціна для нього взагалі халявна. Ось які мости класні, і сам трактор прекрасний. Рівна підлога. Тобто, ну от можете подивитися, як вони, власне, приходять і як, над чим ми шаманим.
Мгм. Е, в Києві, до речі, теж ще кабініка зібраного нема. Е, без кабініки п'ятдесятки є, а сороковку без кабіни і полтинник з кабіною чекаємо теж.
Прошу вибачення, певно, перервалось трошечки.
Ну.
Алло?
Алло, алло, ні, я тут. Мене чутно. Е, у мене теж входящі дзвінки переривають, но нічого. Кажу, в Києві теж ще кабі-, кабінник не зібрали.
Алло?
Алло, алло, Юлія?
Ось такий в нас є хороший тракторець.
Да, нічого.
Ще є в нас акційний Шифенг двісті сорок четвертий з кабіною. Теж фактично готовий. Кабіна тут взагалі така велика, потужна, гарна. Наші механіки якраз пообідали.
Під-, під'їли трошки, щас піде робота.
Ось такий ще є тракторець.
Угу. Добре.
Теж хороший, надійний по якості.
Добре. Юля, що по навісі у вас, е, все добре, є все в наявності, сезон, е, по суті, в розгарі. Чи щось вам підвозить? Алло, алло? Щось зі зв'язком, друзі. Ну, поки Юля там щас, е, зв'язочок, е, у неї підправиться, нагадаю. А, закінчився зв'язочок з Рівному, на жаль. Ну, нічого, ми такі ефіри будемо проводити постійно. Е, для тих, хто тільки під'єднався, нагадаю, що компанія «Мініагро» – це мережова компанія українська, це найбільший в Україні імпортер міні-тракторів, е, китайських, індійських. Е, у нас представлені Донфенги, Ловоли, Шифенги, Лати, Оріони, Соліси. Причому всі трактори від двадцяти чотирьох, двадцяти чотирьох кінських сил до ста п'яти. Плануємо ще отримати найближчим часом сто десяті трактора та трактора сто тридцяті по кінських силах. Навісне обладнання у нас все є, тому заходьте на наш сайт, посилання під відео, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими ефірами і відео, і запрошуємо вас е, на тест-драйв і купівлю міні-тракторів. До зустрічі, друзі!